Правда. Притча. В одному селі у якості головної богині була обрана правда. Щодня на її честь читалися молитви, і мешканці села говорили один одному тільки правду і нічого крім правди. З правдою прокидалися і відходили до сна, нею захоплювалися. І ось одного разу жителі села вирішили відправити правді дари на знак свого поклоніння. Цілий місяць сильні, розумні, кмітливі юнаки брали участь у турнірі за право знайти та обдарувати її. І ось нарешті найкращий з найкращих, склавши дорогоцінні дари у похідний мішечок, вирушив у далеку дорогу. Іде він тиждень, місяць, рік, питає у всіх зустрічних, де йому знайти правду. Але на його подив ніхто навіть не чув про неї. І ось через рік пошуків юнак зовсім зневірився і вирішив повернутися до села. Іде він назад зовсім засмучений, пониклий, розмірковуючи про те, як повідомить своєму народу про те, що обійшов пів світу, а правди так і не знайшов. І невідомо, чи є вона взагалі на білому світі. І от по дорозі додому зустрічає сивого старця. Розповів юнак йому про своє засмучення, а старець і каже: «Подивися на ту високу гору. Бачиш, там, на самій вершині, стоїть храм. У тому храмі й живе твоя правда». «Невже це справді так?» – вигукнув юнак. «Так ти піднімися на вершину і переконайся у цьому сам», – відповів старець. Натхнений надією, юнак став дертися на вершину цієї гори. Кілька разів зависав над прірвою, був на краю загибелі, але все ж таки дістався цілим і неушкодженим до вершини. Бачить, перед ним стоїть чудовий білокам'яний храм. Ворота гостинно відчинені, нібито запрошуючи його у гості. Коли він увійшов, то виявилося, що усередині храм усипаний дорогоцінним камінням, а прямо у центрі шовковий балдахін, під яким ледь помітні контури якоїсь жінки.
Юнак зрозумів, що це і є правда. Він підніс богині дари, розповів, якою вірою та правдою служить їй усе село. Як кажуть усім і кожному одну тільки правду, і який він щасливий бути у неї у гостях. Але правда слухала та мовчала. І тоді юнак наважився і попросив правду показати своє обличчя, адже так важливо розповісти своєму народу, як виглядає справжня красуня правда. А ти не злякаєшся? Несподівано почувся хрипкий шепіт. Звичайно, ні, відповів юнак. Добре, тоді милуйся. І коли вона скинула шовкові покривала, перед ним постала маленька, жахлива, потворна істота. Хлопець був зовсім розгублений. Цього не може бути. Правда має бути легкою, красивою, прекрасною. Що я скажу своїм односельцям? Відчайдушно заволав юнак і гірко заплакав. Адже цей опис уб'є їх. І тоді правда, кульгаючи на праву ногу, підійшла близько до юнака і тихо прошепотіла. А ти збреши.